Пандемія фізичної неактивності. Оце я загнула. Але серйозно, такий термін існує. Ми сидимо годинами, і це шкодить здоров'ю. чотирнадцятирічне дослідження за участю хоч греблю гати людей показало, жінки, які сиділи понад шість годин на день, мали на тридцять сім відсотків вищий ризик смерті, а чоловіки – на вісімнадцять відсотків. Лікарі навіть порівнюють сидіння з курінням, таке ж поширене і шкідливе, тільки діє повільно і абсолютно непомітно. Але чому жінки страждають більше? Не повірите, ніхто точно не знає, є лише гіпотези. Одні кажуть, справа в біології, можливо, в жінок інакше реагує обмін речовин чи гормональна система. Можливо, в організмі жінок через сидіння сповільнюється обмін цукрів і жирів. І це переноситься важче. На щастя, є й хороші новини. В одному з експериментів виявили такий собі рятівний круг. Соватися на стільці, переступати ногами, піднімати ноги, ой, я це люблю. Але оце сіпання під столом вже знижує ризик смерті. Тож, рухатися нервове краще, ніж не рухатися взагалі.